Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо притчу, і, очевидно, притча завжди має в собі основну ціль, можна так сказати, основне центральне русло, а інші струмочки, які до неї сходяться, вони підсилюють цю центральну основну думку, і вони не завжди мають бути якісь такі суперідеальні і відповідати дійсності, бо коли, властиво, порівнюється Бога із тим управителем, із тим паном, то ми чудово розуміємо, що це все є на такий земний манер. Бо каже Господь: мої дороги не ваші дороги, мої думки не ваші думки. І без сумніву, що те, що ми знаємо про Бога, те, що нам відкрив Господь через своїх учнів церкві, відкриває через Духа Божого, це така певна крапля для людини, бо скільки людина це може вмістити. Так і сьогодні ця притча насправді, вона має в собі дуже важливі центральні аспекти. Співдія людини з Господом Богом. Це перше. Немає ніякого нейтрального відсиджування і ніякого споглядання збоку. Нічого спільного ця притча не має із духом різного роду східних релігій і багато інших, скажімо так, сект, які на них орієнтуються, де все є в такій нирвані, в такому певному іншому світосприйнятті. Очевидно, що тут нам показано, що Бог любить людину, це є міжособові взаємовідносини, і там, де є міжособові взаємовідносини, там є співдія. І співдія може бути позитивною, може бути негативною. Перші двоє показують позитивну співдію, інший показує не дуже позитивну співдію. Так приблизно, як і в нашому щоденному життю. Навіть серед рідних, навіть в наших сім'ях співдія між людьми може бути дуже різною. Так ми можемо говорити, що є, перш за все, такі домінантні, перманентні взаємовідносини, тобто де ми можемо бути такі трошки і вредні, і прикрі, а там за годинку, за хвилинку вже більш ласкаві. Ну, мова не йде про нашу просто якусь там гормональну діяльність, психоемоційні процеси. Мова йде про такі два простих шляхи, що ми або працюємо на цю країну, або ми є проти неї. Тобто інші от такі, так і десь ці взаємовідносини є показані Властиво, в дуже такий простий спосіб, який є між людиною і Господом Богом. Ми або співдіємо з Богом на дорозі до спасіння, або ми, очевидно, цього не робимо. Дуже все, якби очевидно і просто. Для чого? Для того, щоб ми визначилися і проаналізували, а ми де? Просто собі зараз в храмі стали і подивилися, скажімо так, яка є моя взаємодія з Богом. Є дуже часто такий аспект, коли людина думає, що вона взаємодіє. Ну, я там в Бога вірую, нікого не вбив, там, ну, мова не про війну, там, скажімо так, як думає звичайна цивільна людина, бо воїни мусять боронити країну. Але отак, нічого такого страшного не зробив. От і це ніби є співдія, ніби все в порядку зі мною. Але коли подивитися ближче, то мова йде про це, що ці таланти, вони ж не просто були отримані, вони були дані в певний процес, в певний шлях, в певну дорогу були вкладені. Так, очевидно, і ми маємо глянути, а де моя молитва, а як часто я живу святими таїнствами, як я приступаю часто до Пресвятої Євхаристії, святий день святкувати, як я живу Словом Божим. А в побуті це як моя взаємодія з Богом, вона відображається на ставленні до брата, сестри, мами, тата, батьків, рідних, близьких, десь в праці. Тобто ми по факту дивимося, що з цієї взаємодії випливає. Бо ми легко собі створюємо таку паралельну реальність, такий ілюзорний світ і хочемо собі в ньому жити, бо в ньому є якось спокійніше і безпечніше. Але він дуже часто нереальний. І ось ця взаємодія, вона є, виявляється, дуже і дуже важливою. Для того, щоб була вона, якими ми маємо бути? Декілька разів нам повторює Святе Писання: гарний, гаразд слуго, добрий і вірний. Ми розуміємо слово «вірний», ми можемо виховати найпрофесійнішого, найкращого там якогось інженера чи якогось, скажімо так, фахівця в якійсь галузі, але коли він не буде вірний, не буде працювати на це суспільство і на цю країну, нам якби з цього, що він такий професійний, не дуже тепло. А слово «добрий» – це є цілий спектр морально-етичних, людяних аспектів. Людина є людяна, а це слово «добрий», воно таке вкладається і в професійний аспект, і в людяність, і в можливість якби шукати ось цього певного діалогу, якогось компромісу, тобто шукати добра.
Це, що ми в католицькій науці називаємо добром суспільним. Коли людина, маючи якийсь уряд, посаду, чи звичайний, скажімо, чи звичайна людина, чи там хтось якийсь високопосадовець, має дбати про спільне добро. Не тільки, скажімо так, про якісь там певні свої аспекти вигоди. Ясно, що це нормально, якщо людина є професійна, вона має якийсь рівень, вона має якусь посаду, вона має за це винагороду. Але також це є професійне добро, суспільне добро. І очевидно, що ці два критерії, добрий і вірний, вони є дуже важливі в поєднанні. Бо можна бути доброю людиною, знову ж таки, добрі людські якості, але невірним. Десь там когось перекупили, залякали, десь людина пішла не тими шляхами. В чому смисл, властиво, ось тих талантів? Дуже гарно подають святі отці. Ми можемо говорити про такі ближчі аспекти, як людина працює над собою, є здатна до чогось, якісь певні генетичні моменти і так далі. Але святі отці дуже просто наголошують на два дуже важливих аспекти. Перш за все, що талантів отримує більше чи менше той, скільки може вмістити. Це дуже глибока мудрість духовна. Це те, що ми чуємо в тропарі на переображення, що апостоли, які були на горі Тавор, отримали Духа Божого, сили Божої стільки, скільки могли вмістити. Наскільки були відкриті їхні серця, наскільки вони були готові своїм внутрішнім розположенням, внутрішнім очищенням через співпрацю з Богом отримати Божу ласку і Божу благодать. Ось ці таланти залежать від цього. Тому можна сказати, що в людини такої праведної, яка йде шляхом духовного просвітлення, наближення до Господа Бога, цих талантів є багато. Бо Духа Божого багато, там не маленький вогник горить, а ціле багаття горить Духа Божого в цій людині. А хтось через це, не через те, що є Бог його менше любить, чи її, ні. Через те, що менше працювалося на цій дорозі, через те, що людина більш є такою щоденною, суєтною, забіганою, має мало місця на Бога в своєму життю, тому і талантів менше отримує.
Це якби перший аспект. Тому немає якоїсь там несправедливості, що тому дав 5, а тому дав 2, а тому дав, скажімо, 10. А навпаки, це є певна ось ця взаємодія, про яку говорилося вище. Хто більше з Богом взаємодіє, той більше отримує талантів. І, очевидно, сам процес того, що ці таланти запущені в роботу, святі отці називають дбанням про інших. Бог не дає нам таланти для того, щоб ми їх просто для якогось свого егоцентризму там розвивали, вкладали, розвивали. Тобто це такий економічний підхід тільки для нашого розуміння. А насправді той, хто отримав від Бога ось ці таланти, він не просто тільки працює для себе, працює для спільного блага. Ось це є дуже важливий аспект. І ми, коли дивимося новини, коли ми дивимося, властиво, що відбувається в світі, також десь і в нашій країні, нас дуже сильно болить, що структури, організації, скажімо, люди, які мали би працювати для спільного блага, насправді нищать спільне благо, приватизують і суто сконцентровані, наприклад, на собі при всій можливості. А ось цей аспект спільного блага практично там є якийсь такий мінімалістичний або іноді відсутній. І звідси такий страшенний перекос. Звідси стільки, властиво, біди і страждань. Звідси той, хто ціле життя працює, потім виходить з злиденною пенсією, де собі не може дати ради ніяк. Це от, власне, зовсім не дбання про спільне благо, і це оцей величезний перекос, де тільки є концентрація на собі. Оце є закопування цього таланту в землю. Знаючи, що має бути відповідальність, має бути властиво відповідальність чи тут, чи властиво перед Богом, якщо тут не пройде. Ось ці дуже прості два аспекти: вмістимість, здатність вмістити ці таланти і здатність їх загосподарювати не тільки для себе, але для спільного блага. А якщо для спільного блага таланти не загосподарьовуються, вони закопуються. І бачимо, що, очевидно, з того всього виходить, який діалог. Візьміть в нього цей талант, дайте тим, хто має, а його покарайте. Притча дуже така наглядна, дуже чітка. Якщо її придивитися ще більш глибше і детальніше, віддзеркалює наше суспільство, людські спільноти дуже такий очевидний і простий спосіб.
показує різного роду перекоси, наслідки і страждання, які з цього виходять. І тут на Бога все не звалиш. Бо на самому початку Бог покладає відповідальність на людину і на взаємодію між людьми і між людьми і Господом Богом. Нехай ця притча, властиво, дасть нам певний аналіз, щоб ми теж свої таланти використовували для спільного блага. Багато українців в цій війні показали, наскільки вони вміють, незалежно від того, що відбувається десь там на горі, в різного роду структурах, в різного роду напрямках, багато людей показали, як вони вміють ділитися іноді останнім для того, щоб підтримати нашого воїна, для того, щоб підтримати того, хто тримає на своїх плечах можливість, властиво, нам діяти, розвиватися, працювати, навчатися і займатися більш такою світською діяльністю. Багато цих людей пройшли, мільйони українців пройшли цей іспит дуже достойно, честь їм за це і хвала, тому що вони не закопали цей талант, навіть якщо мали його невеличким, а зуміли поділитися із ближнім для спільного блага, для спільного добра. А хтось не здав цей іспит, іноді володіючи не 10 талантами, а можливо тисячами, мільйонами талантів, але десь тільки сконцентрував це на собі. Тут дехто не пройшов іспити. І так воно буває. Притча сьогодні про це і говорить. Слава Ісусу Христу!